Вітаю, любі друзі! Христос Воскрес! А ви знаєте, що ми не святкуємо Великдень? Да, навіть в Біблії, в українській Біблії не сказано нічого про Великдень, але сказано про Пасху. Великдень – це було язичницьке свято на цій території. Тут святкували і з кулічами, з пасками, яйцями, і це були такі жертви Богу родючості. Уявіть собі, <laughs> ніщо це не з'єднано із Христом та християнством. І люди питають, а що ж робити, коли вам дали, пригостили пасками, дали яйця, що робити, як відмовитися, що казати? Пастор відповідає, вони тобі дають свою пасху, таку язичницьку, і навіть не соромляться. А ти їм дай справжню християнську Пасху. Пасха наша – це Христос. Скажи їм, я вже відсвяткував, як було написано у Біблії. А в Біблії сказано про 14 Нісана. Це було ще в перших числах квітня. Це саме та біблійна Пасха. А московську Пасху я не святкую. Ту Пасху, яку придумали собі КГБ, я не святкую. Тому сьогодні я вам даю справжню Пасху. Це Ісус Христос. Підпишіться, будь ласка, на канали Салтаненко у телеграм-каналі. Та якщо ви бажаєте спілкуватися, вивчати Слово Боже, Біблію, та якщо ви бажаєте щоденної молитви за вас, будь ласка, пишіть мені. Мене звати Настя, я вивчаю Слово Боже у християнській місії Слово Боже. Усім Божих благословінь та Божої охрани. Христос воскрес! І ми воскреснемо. Амінь.